Доброго часу, мої любі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Наші дівчата найдивовижніші, надзвичайніші. Ну, в мене просто нема слів, аби сказати, які у нас вони гарні, вільні, сердечні. Вони любі. Так сталося, що в моїй родині потрібно було дуже терміново ліки. На жаль, вони зараз на перегляді і шансів, що вони будуть знов у продажу, дуже-дуже мало. Але ліки дуже-дуже гарні. Я звернулася до нашої групи і, дякуючи Богу, Оксанки Недошитко вийшло знайти саме ці ліки. Дякую Оксанці та її донечкам, особливо Алінці, за те, що вони так швиденько все зробили, і мій сват вже, дякуючи Богу, вже не в лікарні. Але це ще не все. Оксаночка з Алінкою прислали невеличку посилочку. А для того, щоб коробочок був не дуже пустим, <laughs> вони поклали подарунок. І так вийшло, що вони догодили усім моїй родині. Свату, що були ліки, зятю, що батько ще поживе, що все буде добре, вийде швидко з приступу, доні, що все наладилося, онуці, що було дуже-дуже багато солодощів. Ну, а мені, як бабусі, надзвичайний подарунок від Оксанки. Оксаночко і Аліночко, від онуки вам окрема подяка. Як вона сказала, дуже смачні були солодощі, але вони вже скінчилися. А найголовніше, що вона поділилася солодощами з батьками. Хай трошечки, але поділилася. І їла не всі одразу, а потихеньку, по одній цукерочці в день. Це так вона мені сказала. Також моя онуця мені розповіла, що бабуся, а у нас твоя пряжа. І от донька з онукою зробила все, аби до мене надійшла ось така чудова пряжа. Це пух норки, ось такий різнокольоровий, красивий, зелений. І ось додаткова ниточка. Дуже такі ніжні кольори, гарні. Прийшли ось такі етикеточки. Дякую. Я навіть знаю, для чого я їх використаю. І дуже-дуже гарний записник із ручкою.
Але найціннішим для мене була оця листівочка з побажаннями від Оксанки. Дякую вам, Оксанка з Алінкою, за такий чудовий подарунок, неочікуваний, несподіваний. Здоров'я вам та вашій родині. Миру всім, дівчата, і багато гарних новин. До побачення!